Запрошуємо вас на веселий та корисний майстер-клас з виготовлення іграшки «Веселе жабенятко» для розвитку мовленнєвого дихання. Для виготовлення нам знадобиться кольоровий папір або картон, соломинка, ножиці, клей, маркер або очі з наліпок. Вирізаємо коло такого розміру, якого ми хочемо створити нашу іграшку. Робимо надріз декілька сантиметрів, щоб зробити із кола конус. За допомогою клею або клейкої стрічки склеюємо краї. Перевіряємо, чи достатнього розміру наш конус. Вирізаємо оченятка для нашого ротика, склеїмо його з конусом. Малюємо очі або клеїмо наліпки та починаємо робити отвір для нашої соломинки. Тепер перевіримо нашу жабку. Декоруємо так, як нам буде зручно та красиво. Для наповнення всередину беремо суху серветку або поролонову кульку. Серветку розриваємо на дрібні шматочки. Наповнюємо шматочками ротик нашої жабки, неначе годуючи її. Запам'ятайте, найголовніше завдання – це глибокий спокійний вдих носом та спокійний сильний видих ротом. І робимо з вами справжнє святкове конфеті. Перевіряємо також із більш важкими кульками та насолоджуємось виготовленою іграшкою. Дякую, що відвідали наш майстер-клас. Не забудьте поділитись вашими фото та відео. До наступних зустрічей!